Шість стереотипів з I T, які є старими, неправильними або просто бле. Перший стереотип – це Q A лише дівчата. Це настільки застарілий, неправильний і меркантильний стереотип, який прийшов до нас ще з часів, коли I T тільки зайшло в Україну, і дехто так думає досі, що мені просто дивно з того. Наприклад, особисто я знаю двох хлопців, колишніх Q A, які вже довший час є S E O успішних I T-компаній. В одній з них працюю я. Другий стереотип – рекрутери і H R лише дівчата. Ну, це типу дуже заїжджена, затаскана тема. Та зі мною, напевно, не буде так весело фліртувати під час переписок. Мене не покличеш на кофе, у мене нема фотографії тако в блузці гарній, красивій, загадочній, такі, такі фотографії. Нема у мене такого в LinkedIn. Та я хлопець, та я рекрутер, п'ятнадцять років в цій сфері працюю. Ну, але це от, давайте той стереотип трошки вже. Третій стереотип – це якщо беруть в компанію джуна, то він тупий. Запам'ятайте, друзі, зараз джуніори настільки розумні, що вони можуть замінити цілу команду інженерів, яка працює на проєкті. То ви вже всиджені старі дядьки, які вже на тому проєкті павутинням покрилися. Тому ніколи не недооцінюйте джуніорів. Четвертий стереотип – це то, що зарплату піднімають за те, скільки років ти працюєш в компанії. Друзі, дивіться, в I T світі є скрижалі, монументи, слони і черепахи, на чому то все стоїть. Є метрики. І якщо ви не будете перформити, ви можете хоч десять років працювати в компанії, вам ніхто не підніме зарплату. Прийде джуніор з попереднього пункту і за два роки вже буде мати більшу зарплату, ніж у вас. Реалії життя. Угу. П'ятий стереотип про міфічний блекліст кандидатів, який є всіх рекрутерів. Запам'ятайте, друзі, я руйную цей міф. Не існує такого блекліста. Не існує. Можливо, п'ять, ну може десять рекрутерів, ентузіастів десь зібрались за пивком, подумали, що вони мега круті і зробили такий е, якийсь там е, Google Sheet, пошарили між собою і тепер вони рахуються крутими. Немає. В кожної компанії, в кожного рекрутера є свій особистий блекліст кандидатів, які з тої чи іншої причини не підійшли і з ними більше не хочуть мати справу. Загального не існує. Просто його нема. Шостий стереотип – це те, що всім дають макбуки. Давайте тако. Не всім, не всі хочуть і не для всіх задач макбуки підходять, тому не всім. Ось такі от шість стереотипів, які з голови тако раз і зняв для вас. Якщо ви знаєте ще якісь, пишіть в коментарях, не соромтеся. І не забудьте підписатись на мене, щоб бути на мене підписаним. Угу. Посилання на збір на автомобілі для кількох підрозділів Сил оборони або в закріпленому коментарі під відео, або в шапці профілю. Залежно, де ви дивитесь це відео.